Ні, ну що воно робить, зараз покажу, а акумулятори чисто заряджати, то це щось ось, типу от такої зарядки надо, ну то мікропроцесорна двадцять амперна. Ну, в общем, саме іменно зарядок і пускозарядок від мережі, то асортимент дуже великий, там від п'ятсот, шістсот, сімсот гривень десь починаються і пішло вище, в залежності від ампеража, який потрібно, і чи звичайна, чи мікропроцесорна, чи пускозарядка, в общем, що то вже можна гратися. Там вони вплоть до десяти тисяч, по-моєму, пускозарядки, оті великі вже, що тумби є. А саме оце, що в відосі, це пускозарядний пристрій. Але це чисто для пуска автомобіля. Воно не заряджає акумулятор ваш, воно дає імпульси, щоб заводити. І заводить дизель до трьох літрів, бензин до шести. Це перевірялось неодноразово, що чудово все виконує без проблем. Але єдиний нюанс, що тут іще ж не просто пускозарядка, що чудово заводилось, під'єднується, а це ще шість в одному, воно з компресором. Ну, фонарик, само собою, ну, саме основного, що ще немаловажно, що є компресор. Є компресор, під'єднується ось цей шланг до десяти атмосфер накачує для колес. І є ось окремий компресор, такий типу пилососа, один витягує, один дує просто повітря. То це для накачування шини, ой, шини кажу, лодки, басейни, матраси, що теж дуже добре. Як накачати, так і скачати, що дуже комфортно. Це для рибаків, там матрас накачати колись, лодку якусь, в общем, що воно шість в одному. То завести автомобіль ваш, воно заведе, ну, дванадцятивольтовий маю на увазі все техніку. А от зарядить, звісно, воно не зарядить ваш акумулятор. Для зарядки акумулятора є зарядні пристрої, тому теж можете звертатися в великий асортимент.